Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Як ми з вами знаємо, вже за 2 дні Православна Церква відмічатиме одне із своїх найбільших свят, яке носить назву Стрітення Господнє. Це на церковнослов'янській мові. Якщо перекласти це слово на українську, воно звучатиме як зустріч, зустріч Господня. Отже, основне питання, яке сьогодні надзвичайно часто задають люди, звучить слідучим чином. Хто з ким зустрівся? Відповідають на це питання по-різному. Найрозповсюдженіша і, на жаль, зовсім неправильна відповідь звучить так. Зустрілась весна з літом. Це настільки безглузда точка зору, що вона не потребує навіть детального обговорення. Чому? Справа в тому, що подія, яка сьогодні носить назву як Стрітення або Зустріч Господня, описана у Святому Письмі. Описана в Євангелії від Луки і описана досить докладно. Що в Старому Заповіті, а саме в книзі «Вихід», була дана настанова Господом кожній дитині, яка народилась, первенцю, дитині, яка народилась першою, потрібно було цю дитину принести в храм Господній на 40-й день після дня її народження. В одній із своїх розмов із учнями Господь Ісус Христос сказав такі слова: «Я прийшов не порушити закон, але виконати його». Тому всі настанови, всі закони, які були дані древнім іудеям, Господь Ісус Христос виконував. Так, згідно одного із законів, саме на 8-й день він був обрізаний, і в цей день він отримав ім'я Єгошуа або Ісус, так як це було вказано в законі Господньому. Точно так само на 40-й день його пречиста матір та названий батько праведний Іосиф принесли його до храму Господнього, теж згідно закону, який наказував приносити всіх першонароджених дітей до храму Господнього.
Ця дитина повинна була присвятитись Богу. Однак можна було внести викуп за цю дитину і забрати її додому. І цей викуп, ціна цього викупа була призначена різна, в залежності від фінансових статків чи соціального походження, положення батьків. За дитину треба було внести або відповідну суму грошима, або для бідних людей потрібно було внести двох горлиць, двох голубиць, що й було зроблено по відношенню до Христа. Однак нас з вами цікавить в першу чергу не стільки факт виконання Йосифом та Дівою Марією настанов, древніх настанов Старого Заповіту, а цікавить значення цієї події для сучасної людини, та й для християнина загалом. З ким зустрівся Господь Ісус Христос? На це питання, ще раз повторюю, відповідають по-різному. І говорять абсолютно нерозумні речі, не використовуючи при цьому текст Святого Письма. З нього ми знаємо, що на самому порозі храму назустріч Діві Марії та праведному Іосифу вийшов чоловік на ім'я Сімеон. І саме зустріч із цим чоловіком і дала назву святу, яке ми з вами будемо відмічати за 2 дні. Ким був цей чоловік? Чому зустріч із ним є настільки важливою? Симеон Богоприємець, так називає його церква, тому що він взяв на свої руки Христа. Симеон Богоприємець відомий в православній церкві як один із перекладачів тексту Святого Письма з арамейської мови на грецьку мову. Історія, пов'язана із ім'ям цього чоловіка, досить дивна. В 247 році до нашої ери в Єгипті жив цар на ім'я Філадельф Птолемей. Цей цар вирішив зібрати найбільшу бібліотеку, яка існувала в світі на той час. Це знаменита Олександрійська бібліотека, яка, як ми знаємо з вами, пізніше була спалена. Саме цей цар поклав початок цьому унікальному зібранню древніх рукописів, книг. Цікавий такий факт. Коли Олександрійська бібліотека горіла, то попіл від книг, які знаходились там, вкрив все місто товстим шаром пилу. Досить товстим. Там я не пам'ятаю точно, але біля 10 сантиметрів. Ну, і ще справа в тому, що книги були зроблені не з паперу, як сьогодні. Вони здебільшого були зроблені із шкіри, тобто на пергаменті написані, і зібрання їх було колосальним. Там декілька десятків, а деякі вчені говорять, декілька сотень тисяч рукописів, найрізноманітніших. Цар хотів мати в себе абсолютно всі книги, які були на той час відомі в світі. Звісно, він чув про книги, які особливо шанувалися серед іудеїв, ізраїльтян. А треба сказати, що населення Олександрії на той час, а це за 250 років до народження Христа, було величезним, просто величезним. Навіть по сучасних мірках там жило більше мільйона чоловік, це було велике місто. І більше 30% всього населення складали іудеї. До речі, одне із Євангелій, Євангелій від Марка, за деякими даними сучасних бібліїстів, було написано саме для іудеїв, які жили в Олександрії. Там була величезна іудейська діаспора. Велика кількість синагог, звісно, книги, які знаходились в іудеїв, в синагогах в той час, були на арамейській мові, <clears throat> і цар захотів їх перекласти. Він чув про ці книги, він, можливо, був навіть в якійсь мірі знайомий з ними через своє знайомство з іудейськими вчителями, і він захотів мати ці книги в своїй бібліотеці. Книг, як ми з вами знаємо, які вміщені в текст Святого Письма, Старого Заповіту, досить багато. І одна людина ці книги перекласти не могла. Тому цар звернувся до вчителів іудейських, звернувся в синагоги для того, щоб вони надали свою допомогу в плані перекладів цих книг. Старий Заповіт, який являється канонічним зібранням книг іудейського народу, входить 50 книг. Цей канон Старого Заповіту сьогодні отримав назву Септуагінта. Чому я зараз це знову ж таки спробую пояснити? 50 книг. Із них деякі книги були досить великими за своїм розміром. Наприклад, книга пророка Ісаї величезна, так само книга Псалмів, та й ті ж книги, які складають перші 5 частин Біблії, так само досить великі за своїм розміром. І тому деякі книги треба було переводити кільком людям. Деякі, як книга Есфір, могла б бути перекладена й однією людиною. Іудеї вирішили, що для перекладу якнайшвидшого цих 50 книг потрібно щонайменше 72 чоловіка.
Таких 72 чоловіка вони знайшли серед знавців Святого Письма, які разом з тим дуже добре володіли і грецькою мовою. Створили певні умови, звісно, це вже було завдання, це вже було від царя Птоломея, створили певні умови для того, щоб ці люди могли перекласти текст Святого Письма на грецьку мову. За деякими даними, ці 72 перекладача жили на острові Патмос. Їх просто вивезли туди на острів, забезпечили всім необхідним, створили відповідні умови, і вони зайнялись перекладом цих книг. Знову ж таки, згідно певних даних, цей переклад був закінчений через 40 днів. В число цих 72 перекладачів і входив святий Симеон Богоприємець, який, якщо ми з вами враховуємо, що переклад цих книг почався за 250 років до народження Христа, тоді, коли народився Христос, вже був старцем досить похилого віку, йому було біля 300 років. Сьогодні це здається неможливим. Але ми знаємо, що в древності деякі люди жили набагато довше, ніж живуть сучасні люди. Та й сьогодні, в принципі, зустрічаються випадки, коли людина доживала до 120 років, деякі більше, 123 роки, якщо я не помиляюся, це одна із останніх зафіксованих от таких цифр, які вказують на людину, яка жила саме стільки років, 123 роки. Тоді люди могли жити довше. І тут є багато різних причин. Однак причина, згідно якої саме Симеон прожив 300 років, криється не в екології, не в правильному харчуванні і не в якихось таких речах, які ми можемо сьогодні навіть пояснити з точки зору наукової. Справа в тому, що Симеону для перекладу дістався текст пророка Ісаї. І коли він дійшов до 7 глави, він зустрів там такі слова, що ось діва зачне і прийме в своєму чреві від Духа Святого, народить сина, якому ім'я буде Іммануїл. Симеон Богоприємець зупинився на цьому вірші Святого Письма. І зупинився з тієї причини, що він ніяк не міг повірити в те, що діва може народити сина. Слово «діва» на арамейській мові – це альма. Слово «молода жінка» – це бтула. І Симеон Богоприємець вирішив замінити слово «альма», яке вживалося в арамейській мові і стояло в оригіналі як альма, тобто діва, на слово бтула, тобто молода жінка. І замість грецького партенос, яка якраз вказує на діву, він захотів написати на грецькій мові «молода жінка».
Однак саме в цей момент йому з'явився ангел Господінь, який зупинив його, буквально взявши його за руку, і сказав, що ти повинен написати так, як стоїть в оригіналі. Тобто не перекладати Альма на Бтула, а написати саме Альма, тобто Партенос, діва, народить сина. І більше того, так як ти засумнівався в значенні цього слова, то ти не помреш до тих пір, поки не побачиш цього сина, поки ти не побачиш цю дитину, яку повинна народити Діва Марія. Коли сьогодні в розмові із людьми інших християнських конфесій ми говоримо про, або з людьми там абсолютно невіруючими, ми говоримо саме про цей момент, звичайно, виникає маса питань. Ну, перше питання, як може людина там прожити 300 років? Однак, в принципі, це питання досить легко можна, відповідь на це питання можна дати. З іншого боку, як взагалі могло така подія статись? Однак, є один момент в Святому Письмі, який неможливо пояснити, якщо ми з вами не братимемо до уваги саме ось цю історію про Симеона Богоприємця. Коли Симеон Богоприємець взяв на руки Христа, дитину Христа, Богомладенця Христа, він сказав такі слова: «Нині отпущаєш раба твоєго, владико, по глаголу твоєму з міром». Тобто, саме сьогодні ти відпускаєш раба твоєго, владико, по тому слову, яке ти сказав, відпускаєш раба твоє з миром. Якщо не враховувати історію про переклад Святого Письма на грецьку мову, то тоді ми не зрозуміємо, чому ці слова сказав Симеон. Він їх сказав тому, що дійсно, от в той момент, коли він побачив цю дитину Христа, він був відпущений Богом. Господь його відпустив. Цього моменту він чекав все своє життя. Про цей момент йому сказав ангел Божий. І цей момент виповнився саме тоді, коли він зустрівся з Христом. Це з однієї сторони є фактична історія про цю подію, яка сталася. Але є ще й духовний зміст. В лиці, в особі Симеона Богоприємця із Христом зустрілось старозаповітнє людство. І кажуть святі отці, пояснюючи це місце із Святого Письма, що старий заповіт саме от в цей момент зустрічі з Христом уступив своє місце новому заповіту. І якщо до цього люди жили по закону око за око, зуб за зуб, то після зустрічі Симеона і Богомладенця Христа на місце цього закону, око за око, зуб за зуб, прийшов інший закон. Любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто вас проклинає, і благословляйте тих, хто вас гонить.
Тому ця подія, це свято має величезне значення для нас з вами. Воно не відміняє старий заповіт. Однак воно закликає кожного із нас вирости в міру ту, яку для нас з вами положив Христос. Тобто ми повинні вирости над старим заповітом, повинні стати кращими людьми, ніж ми були до того. І повинні керуватись законами більш досконалими, ніж ті, які були дані в старому заповіті. Тому зустрічається не весна й літо, а зустрічається людство із Христом. І ця зустріч повинна стати ще й подією в житті кожного із нас. Так само, як Симеон зустрівся з Христом, так само і ми всі, рано чи пізно, повинні зустрітися з Христом. В принципі, ця зустріч відбувається, напевне, з кожним із нас. Однак не всі цю зустріч помічають. Не всі можуть зрозуміти, що от якийсь момент в житті кожного із нас, який торкнувся нашого серця, десь відкрив перед нами, можливо, зовсім новий світ, що ось цей момент і був пов'язаний з Христом. Ми можемо сказати собі, що це випадковість, що це, я не знаю, якась там ностальгія, настрій такий був, ще щось, і забути про це, не помітити, що насправді це була ось ця така очікувана зустріч із Богом. Тому треба бути дуже уважними до тих процесів, які відбуваються в нашому духовному житті. Треба так само, як Симеон Богоприємець, бути відкритими назустріч тим подіям, які трапляються з нами, для того, щоб змогти побачити, що ось саме в цих подіях, в цій події Господь вийшов назустріч до нас. Якщо ми зможемо зробити це, тоді й ми, можливо, скажемо разом із Симеоном ті слова, які він сказав, зустрівши Христа, що Ти, Господи, відпускаєш нас з миром. Тому сьогодні хочеться побажати миру нам усім і побажати кожному із нас в своєму житті зустрітися із Христом. До побачення.